Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, хороша комплектація, 2014 рік випуску, 170 тисяч оригінально перевірено пробігу. На 17 легкосплавних колесах на зимовій резині, має лінзовану оптику, протитуманні фари, кузов в гарному збереженому стані, ніяких сколів, царапин абсолютно нічого немає. В класному такому практичному сріблястому кольорі є дублюючі поворотники, Bose акустика, вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Також є датчик світла, датчик дощу, релінги, автомобіль без панорами, безключовий доступ на кожних дверях, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, кузов захищений понизу пластиком, плюс кузова оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Така гарна довговічна машина з надійним двигуном, коробкою і повним приводом. Позаду маємо парктроніки, підігрів заднього скла. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Почнемо з капота. Все вам покажу. Також автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так. Ще дах проб'ємо. 107. 107. Ось такий стан у нас кузова. Зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. Переходимо до салону, маємо безключовий доступ на кожних дверях. В такому класному в темному виконанні у нас салончик, комбіновані сидіння, шкіра, тканина. Влітку вам не буде парити, коли сідаєте, а зимою не буде холодно. Плюс є підігрів у двох режимах. Ось він код, фіксуйте собі для перевірки. Є Bose акустика, повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Дзеркала гріються, складаються, шкіряні вставочки, пластик не зацарапаний, зверніть увагу, все в гарному, хайному стані, шкіряне мультифункціональне кермо, управління підсвіткою, фарами, парктроніками, антизаносом. Також тут у нас відкривається бачок і капот, тільки є рычажки. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілю немає.
Такий гарний охайний стан салону і зовні. Двозонний клімат-контроль, MP3 плеєр, система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, розетка, прикурювач, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Зараз заведемо двигун. Ось так у нас заводиться. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. 170 тисяч пробігу. Дуже гарно звучить музика. Музика у нас Bose, ще раз повторюсь. Сенсорна навігація. Одразу з українськими картами. Також вона перепрошивається на Android Auto чи CarPlay. Це вже у нас R-Link, сучасна навігація в рестайловій версії, підсвіточка. Все тут гарно, охайно. Підстаканнички, електростоянкове гальмо, джойстик. Також можна керувати джойстиком або пальцями сенсором цієї навігації. Підлокітник так само не пром'ятий, не протертий. Є вихід на USB, AUX, розетка ще одна. Такий у нас смітничок. Якщо не збирався мусор швидко, можна все почистити. Такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди, все в гарному, охайному стані. Пластик тут у нас м'якенький, дуже гарні матеріали, ніколи не буде вам так скрипіти і не буде зайвих шумів. Переходимо до заднього ряду. Ось такий у нас великий, гарний, в збереженому стані задній диванчик. У нас підлокітник з підстаканниками, також швидкий доступ до багажного відділення. Сидіння складається в рівну підлогу. Ось так. Однією рукою все можна зробити. Також та спинка відкидається і утворюється дуже багато місця. Собі шторку забираєте і можна переночувати чи щось велике габаритне перевезти. Ось так назад це все фіксується. Карманчики. Тут у нас такий виїзний карманчик присутній. Підсвіточка, вішачки. Все як має бути, нічого не ушкоджено. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Кожна кнопочка ціленька, не затерта. Вечором все підсвічується. Гарно виглядає. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Позаду маємо парктроніки. Ось так у нас відкривається, як і в кожному Колеосі, задня ляда на дві частини розділена. Тут утворюється такий міні-столик, стільчик, можна спокійно сидіти, витримує до 200 кг, десь собі на природі відпочити, або буде зручно вам щось вложити в багажник. Також є підсвітка, тут на шторка, розетка, поставити холодильник або заряджати девайси десь на природі. Так, тут у нас такий органайзер, домкрат, ключі, крюк, все на місці. Докатка, сабвуфер Bose, все на місці. Ніхто ніколи нічого не забирає. Такий великий гарний просторний багажник. Плюс сидіння зложуєте в рівну підлогу і утворюється ще більше місця для ночівлі або для великих габаритних перевезень. Так. Тут так само все відкидається, система кріплення ISOFIX присутня.
Ось так. Цю частину я вам показував, як відкидається, так само ця. Все функціонує. По корозії ніякої немає. Кузова оцинковані в кожному Рено. Безключовий доступ на кожних дверях, ще раз повторюсь. Так само тут все у нас добре. Зверніть увагу на стан пластику. Тут на шкірні вставочки, кнопочки, нічого не затерто, такі карбонові вставочки, типу, зроблені. Сидіння пасажира з підігрівом так само в двох режимах. Не просиджене, не протерте, в доброму стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зараз покажу вам всю документацію. Це у нас швейцарський техпаспорт, VIN-код, Renault Koleos, 2.0 дизель, 127 кВт, 14 рік, 12 місяць. Це інформація про попереднього власника. Так, по обслуговуванню тут у нас різні такі папочки. Також VIN-код вказаний все. Сервісна книжка. Так. Ось усі відмітки про обслуговування. Далі відміток нічого немає. Різні рекомендації по машині, інструкції. Всі відмітки зі офіційного сервісу. Далі відміток немає, бо, можливо, обслуговувався на простих гаражах. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Всі болти ціленькі, нічого не кручено, не верчено, шумоізоляція ціла, всі кріплення цілі. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Також стоїть свіженький акумулятор Bosch. Покажу вам автомобіль ще раз ззовні. Нагадаю, це 2014 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, хороша комплектація, високий гарний кліренс в поєднанні з повним приводом виручить вас на різних ділянках доріг. Плюс кузова оцинковані, надійні двигуни, автомати, коробки зроблять цей автомобіль довговічним для вашого використання, можна так сказати. Він підійде для сільської місцевості, для міської місцевості, з високим кліренсом будь-куди виїде, також з повним приводом ніяке болото чи сніги не страшні для цього автомобіля. Ось така машинка для кожного дня. Тож, кого цікавить, телефонуйте, вона вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можемо доставити в будь-яку точку України. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість. Дуже далеко бачимо, коли високо сидимо. Великі дзеркала з підігрівом, з електроскладанням, регулюванням, навігація з українськими картами, клімат-контроль, автоматична коробка передач, повний привід, круїз-контроль, Bose акустика, класний, приємний комбінований салон, сидіння з підігрівом. Все є для комфортної їзди в цьому автомобілі. Отож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо буде цікавити детальніше, телефонуйте чи пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp. Всім відповім на будь-які ваші запитання. Тож всім дякую за увагу, підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Instagram, TikTok, Telegram. Посилання залишу в описі під відео, там знайдете фотографії кожного автомобіля, опис і ціну під кожний автомобіль, там все вказано. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!